двісті тринадцятий день, рівно сім місяців від початку повномасштабного російського збройного вторгнення. Ворог не припиняє терор мирного населення Харківщини.
Найбільше від обстрілів страждає Куп'янський район. За минулу добу там зазнали поранення п'ятеро людей, в тому числі двоє дітей, сестри десяти та сімнадцяти років. В Чугуївському районі поранення отримав сорокап'ятирічний чоловік. Він підірвався на міні під час збору грибів. Аналогічний нещасний випадок трапився з двадцятичотирирічним мешканцем Ізюмського району, який також збирав гриби.
Мінна небезпека на Харківщині висока, попереджають рятувальники і закликають утриматись від походів до лісу та й взагалі бути дуже обачними в районах населених пунктів, де велись бойові дії. Піротехнічні підрозділи зведеного загону щодня обстежують і очищують звільнені території від вибухівок. Цієї доби працювало двадцять шість команд.
сто тридцять три особи особового складу та п'ятдесят одиниць техніки обстежили площу біля дванадцяти гектарів та знешкодили п'ятсот сімдесят вісім вибухонебезпечних предметів. В першу чергу піротехніки розміновують об'єкти критичної інфраструктури, водо, газо, теплоелектромережі, а також виконують заявки від населення щодо виявлення вибухонебезпечних предметів.
Загалом протягом доби рятувальники здійснили двадцять шість оперативних виїздів. Пожеж, спричинених обстрілами, не було.
Виконувались роботи з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях зведеним загоном Де Ес Ен Ес в Балаклії, Ізюмі, в тому числі і аварійно-рятувальні.
Сили зведеного загону Де Ес Ен Ес також залучались в роботах з ексгумації тіл у місцях масового поховання людей, вбитих загарбниками, виконують інші поставлені задачі. Бої на лінії зіткнення тривають. За зведенням Генерального штабу Збройних сил України противник продовжує зосереджувати зусилля на спробах повної окупації Донецької області та утриманні захоплених територій.
Ворог також спрямовує свої сили на зрив активних дій сил оборони на окремих напрямках, обстрілює позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення, намагається відновити втрачені позиції, веде повітряну розвідку. За минулу добу російські загарбники завдали п'ять ракетних та чотирнадцять авіаційних ударів, здійснили понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни.
Ворог не припиняє обстрілювати цивільну інфраструктуру та оселі мирних жителів. Загроза авіаційних та ракетних ударів окупантів зберігається на всій території України. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.